Казка про сумну пісню і веселу пісню. Жили собі дві сестрички. Одну звали Весела пісня, а другу Сумна пісня. Займалися вони тим, що співали пісні. З лиця сестрички були схожі одна на одну, як дві краплини води. А ось вдачею весела пісня і сумна пісня дуже відрізнялися. Весела пісня завжди робила все весело і радісно. Радісно прокидалася вранці, з усмішкою готувала собі сніданок і легко ставала до роботи. Вона завжди наспівувала щось жартівливе і життєрадісне. Сумна пісня поводилася зовсім інакше. Вранці вона насилу сповзала з ліжка, а потім, нечесана і невмита, тупала на кухню і зазвичай пальцем діставала з банки варення і клала його собі до рота. Потім, навіть не вмивши липкі від варення руки, знову лізла в ліжко. Ну і ледащо. А якщо хтось її питав, чому вона не займається справами, а лише спить та їсть, сумна пісня нічого не відповідала, а лише щільніше натягала ковдру на голову і засинала. Якщо сумна пісня щось і наспівувала, то в основному це були траурні мелодії, які викликали у слухачів смуток і розпач. Через те, що сестри були зовсім різної вдачі, одягалися вони кожна на свій смак. Бантики та платячка носили різні. Та й кімнати, в яких вони жили, мали зовсім різний вигляд. У кімнаті веселої пісні завжди було все прибрано, в шафах складено, підлога та вікна вимиті, а пил витерто. Ліжко весела пісня застеляла красивим яскравим покривалом, а на столі у вазу ставила квіти. Іншою була кімната сумної пісні. Упереміж з книжками, їжею і взуттям на кріслах купами валялися зім'ятий одяг. Постіль сумної пісні зазвичай була не застелена, засипана крихтами з булочок і печива, які та жувала в ліжку. На її столі горою лежали брудні чашки з-під молока та чаю, які вона не прибирала і не мила. А на підлозі валялися шкарпетки, журнали і різне сміття. Одним словом, кімната сумної пісні радше нагадувала сміттєву яму, ніж кімнату дівчинки. Весела пісня часто намагалася сумну пісню підбадьорити. Вона із ліжка її вранці піднімала, і сама у неї в кімнаті прибирала. Але, на жаль, все даремно. Сумна пісня нічогісінько робити не хотіла.
На зауваження відповідала одне й те саме. Я така сумна, як я можу щось робити? Я завжди сумую, а тому не здужаю і займатися справами сили не маю. Невідомо, як би все пішло далі, якби в гості до сестер не приїхав їхній любий дядечко старий Септакорд. Спочатку дядечко Септакорд заглянув в гості до веселої пісні. Ой, і зраділа ж весела пісня гостеві. Вона заспівала з щастя. Посадила дядечка Септакорда на найпочесніше місце, нагодувала, напоїла, про тітоньку Домінанту розпитувати стала, що там та як живеться, чи всі здорові. А як поживає твоя сестричка Сумна пісня? Запитав дядечко Септакорд. Чи все в неї добре? Чи так само сумує? Останнім часом сумує ще більше. Понапридумувала собі всіляких сумних пісень і траурних мелодій, тільки слухачів розполохує, відповіла весела пісня. Допоможіть їй, дядечку, будь ласка. Подякував дядечко Септакорд веселій пісні за частування і гостинність і пішов привідувати другу племінницю, Сумну пісню. Відчинивши двері, дядечко спершу подумав, що помилився. Кімната, куди він увійшов, була схожа не на кімнату дівчинки, а на задрипаний льох. Але, придивившись уважніше, в кутку під купою речей і сміття він побачив Сумну пісню. Дитинко моя, що трапилося? Здивовано запитав дядечко Септакорд. Чому в тебе такий вигляд? Як ти себе до такого довела? Ану ж бо, піднімайся! Дядечко стягнув Сумну пісню з ліжка, відправив її в душ митися, а сам став наводити у неї в кімнаті порядок. Перше, що він зробив, зібрав і викинув усе, що вважав непотрібним. Тому, коли Сумна пісня вийшла з душу, то ахнула з подиву. В кімнаті не залишилось нічого, крім меблів та кількох найнеобхідніших речей. Що ти накоїв, дядечку? Навіщо все викинув? Як мені тепер жити? Тобі треба навчитися жити по-новому. Тобі треба навчитися жити щасливо. Адже для цього в тебе є все, усміхаючись, відповів Септакорд.
Але мене ж не змінити. Я така, яка є. Якщо я пісня сумна, то як же я можу стати піснею веселою? Сумувати – це моя доля, і я з нею змирилася. А дарма, відповів септакорд, сумна ще не означає, що погана, лінива, повільна або нецікава. Сумна пісня не менш важлива, ніж весела пісня. Навіть якщо душа твоя сумує, це зовсім не означає, що потрібно опустити руки і перестати усміхатися. І якщо тебе назвали сумною піснею, зовсім не обов'язково, щоб твоє життя йшло похмуро і гірко. Важливо не те, як тебе звати чи ким тебе вважають інші, а те, хто ти є насправді. Тому, правив своє дядечко Септакорд, годі лінуватися, а краще причепурися, пройдемося магазинами і накупимо тобі нових гарних речей замість лахміття і ганчір'я, яке я тільки що викинув. Не переживай, я тобі допоможу. Ось який хороший і мудрий дядечко Септакорд. Він знайшов потрібні слова, щоб підбадьорити свою племінницю, і не полінувався допомогти їй зрозуміти, що не важливо, як тебе називають або що про тебе думають інші люди. Важливо, який ти сам і що робиш. З тих пір сумна пісня, хоч і часто сумувала, але ледаркою вже не була. Навпаки, вона намагалася постійно підтримувати у своїй кімнаті порядок. Навчилася пекти смачні пампушки, тому що віднедавна до неї, як не дивно, стало заходити чимало гостей, охочих послухати її мелодії. І вона співала. І співала гарно. Кінець.
Зустрінемося на каналі.